Починається бій кар'єри Type 62. Такий юркий, такий він гнучкий, кмітливий, такий туди-сюди. Вертливий такий. Так, їдемо самі на напрямок чи що? Середні танчики. Help. Help пише наш Type 62. Давай. Погнали, хлопці, не спати. Але вони, бачу, вибрали стояти собі. О, один середній танк нам їде допомагати, але ж час, час. Зараз сюди приїдуть середні танки. Бачимо Кромвеля. Кромвель на протилежному боці. Ух, там два середніх танки. Тут, мабуть, нікого немає. Зараз ним вицілювати. Шкода Т-25. Лупашимо, вона нас засвітила. Око побачив. Ах ти, Кромвель Б, ти де тут взявся? А, шкода. Ах, ми тут не одні. Я думав, все-таки суперники виїхали, вирішили трошечки тут почергувати, звичайно, неприємно. Так би ми могли краще настріляти. Добре, є пробиття. Б'ємо звичайними набоями. Так, Кромвель Б нас спасе. Зараз... Ух, як же ж гарно залітає, як же ж чітко треба було натиснути, вистрілити. Видно, що цей хлопець не з сьомого рівня точно. Мені здається, що це якийсь приблуда з 10-го прийшов. Так. Приблуда з 10-го рівня починає розвалювати тих, хто любить грати на шостих рівнях, так як я люблю. Ах ти! Зараз доб'є! Блін, Кромвель Б! Чого ти ховаєшся? <laughs> Кромвель Б, треба було товкти. Ну, це шості рівні, що ж ти зробиш. Так, Кромвель Б. Ух ти, файний постріл. Комп'ютер, звичайно, на комп'ютері грати одне задоволення. Видно, що це комп'ютер. Супротивник горить. Добиваємо так, між... Добре. Добиваємо. Залишаємося шестеро проти чотирьох. БК-4503. Що він тут робить, взагалі не ясно. Заблукав теж. Наш приблуда з 10 рівня. Каже, зараз ми всіх тут розвалю. У мене тут твінк, чи що там в мене. Ах, гарно, гарно. Ворог пробиває. У нас з протилежної кінця карти. Ми залишаємося на один постріл, на два постріли. Один-два постріли лишаємося. Так. Ребельде. Добре, лупашимо. Під калібрами. Ну, не, другим покращеним набоєм починаємо стріляти. Кумулятивним. Так, добивають. Ми залишаємося четверо проти чотирьох. Суперники так доволі ціленькі. Впевнено розбивають наших. Наш там трощитель недобитий стоїть. Так, виїжджає Шкода Т-25. Необережно. Добиваємо. Можна було вже й переключити набої. А, хлопче. А, добре. У нас залишається 41 здоров'я, Т-45. Небезпечний барабан.
Ну, Т-25, Т-25. Так, добиваємо? Добре. Залишаємося четверо проти трьох. Наш приблуда з 10 рівня розвалює просто. Просто як якийсь очманілий. Він пришпарений, він дикий, він готовий. Так, б'ємо по гусеницю, ну це тільки на 10 рівні так чітко люди грають. Ну тільки з 10 рівня приблуда так лупить. Тільки він не туди зайшов. Добре, так, на 7 рівні просто знущається над таким, як я. Ох, все, добиває. Добре, лишаємося один проти двох. КВ-2, ух, КВ-2. Ми на один постріл, ми на одну пісюлючку. Так, розбив. На ходу попадаємо через всю карту. Добре, КВ-2. КВ-2 виїдь. КВ-2 виїдь. Ми теж не ціленькі, ми теж не можемо ризикувати. Все залежить від нас, ми залишаємося один проти двох. Нас світять ребельдей, не попадай, зараз може КВ-2 попасти. Так що треба бути обережним, так об'їжджаємо, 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 об'їжджаємо. Тікаємо, ми не маємо запалитися. Не маємо запалитися, не повинні. Так, не світимось, не світимося, горбочком, за горбочком об'їжджаємо, обережно, обережно. Ох ти, КВ-2 виїжджає. Ну, КВ-2 зараз влупим чи ні? Але ж там два танки, зараз ми одного підстрелимо, другий нас приб'є. Тікаємо, тікаємо. Нас не має бути видно, нас не має бути видно. В жодному разі. Так, ніхто не вийде, давай, виїжджай, виїжджай. А якщо вони вдвох виїдуть, ух. Треба засвітити, треба подивитися, хто де. Ні, так, беруть базу. Беруть базу. Ми знаємо, де знаходиться суперник. Ми знаємо, де знаходиться. Так. Захоплення бази пришвидшується, і вони двоє на базі. Двоє на базі, тому що база захоплюється доволі швидко. Раз, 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 раз. Да, це вони вдвох. Вони не один там. Вони захоплюють базу, їм небезпечно. Ми тільки висвітлюємося, ми тільки витягуємо свого носяру, свого друшляка, і навіть фугас прилітає, і нас нема. Ну хіба що якийсь прямо сервер нас полюбить, поцілує нас і скаже «живи». Це єдине, що нас рятує. Так, захоплення бази. Ах ти йо. Так, нікого не видно. Опа, Ребельде, видно, сраку. Що ж ти так сраку виставив? Ах ти, чудік. Але все одно база захоплюється. КВ-2, бачите, досвідчений КВ-2 заїхав в базу і стоїть. Стоїть так, щоб його не було видно. А Ребельде, щось він розгублений. Ребельде розгублений, не заїхав, його видно. І він починає кидати базу, їхати нас шукати. Він розгублений, він просто загублений, він не знає, що йому робити, він приглушений, він прибацаний, він вже хоче виграти, він хоче просто попасти в нашого героя. <laughs> Це так просто не буде, хлопче. Тут грає приблуда з 10 рівня, він так просто не здасться. КВ-2 знає чертяка, що робити. Ховається Ребельде, не попадаємо в трубу.
Ти, йо-моє, атака. Ребельде, давай виїжджай. Так, пимпочка, пимпочка в кепку. Не попадаємо в кепку. Нас видно, може КВ... Так, КВ2 все-таки стоїть на базі. Ах ти, який же ж ти зелений хлопче, який же ти зелений. Наш приблуда зараз. Ух, КВ2 може вистрілити все одно, може вистрілити, може запасти. Ух, зараз вирішити, якщо він на нас дивиться, якщо він на нас дивиться, але в нас немає, ми світимось і... Ах, добре. Добре, ціль знищено, захоплення бази зупинилася база, а там було 90, а там вже починалося все. Якщо б той чудік на Ребельде просто стояв на базі, вони би виграли. Ну, принаймні, ймовірність така була набагато більшою, тому що, як видно, той ангар не дуже сильно і так і можна прострілити з будь-якого боку. І наш герой не знав, що робити, але Ребельде нас просто сказав, ну хочеш виграти, давай вигравай. Приблуда з 10 рівня. Я не вірю, що він на 6 рівні грає. Такі чорти такі грають тільки на 10 рівнях. Такі, <laughs> що так стріляють, так їздять, тільки на 10 рівнях. Може, хлопець хотів згадати молодість, коли він раніше грав на цьому танку. Ну, танк теж точний, швидкий. Правда, дуло вниз не згинається. А так, класний танк. Прикольний.